Всесвітній день доброти. Як маленькі вчинки можуть змінити світ. Привіт усім! Сьогодні ми говоримо про особливе та надихаюче свято Всесвітній день доброти, яке щороку відзначають 13 листопада. Це день, коли мільйони людей по всьому світу об'єднуються навколо простого, але важливого принципу: доброта робить наше життя кращим. Цей день покликань нагадати кожному з нас про силу добрих вчинків і про те, як вони можуть змінити наше суспільство. Ідея Всесвітнього дня доброти зародилася у 90-х роках у Японії, де місцевий рух доброти об'єднував людей для спільного пошуку шляхів зробити світ кращим. Уже через кілька років цей день набув міжнародного значення, і тепер у різних країнах його відзначають, закликаючи до добрих вчинків на роботі, в школах, на вулицях та навіть у соціальних мережах. Що таке доброта і чому вона важлива? Доброта – це не лише прояв уваги до інших, а й важлива складова щасливого суспільства. Вона здатна підвищити наш настрій, зменшити рівень стресу та зробити нас здоровішими. Коли ми робимо добрий вчинок для когось, у нас виробляються гормони щастя, такі як ендорфіни та окситоцин. Це відомо як ефект того, хто дарує, коли навіть маленькі прояви турботи та співчуття роблять нас і оточуючих щасливішими. Як можна відсвяткувати Всесвітній день доброти? Всесвітній день доброти нагадує нам, що доброта може проявлятися у найрізноманітніших формах. Ось кілька простих способів, як можна долучитися до святкування цього дня. Посміхніться комусь. Інколи навіть одна щира посмішка здатна зробити день кращим для іншої людини. Допоможіть тим, хто цього потребує. Це може бути старенький сусід, якому потрібна допомога з покупками, або колега, якому ви можете допомогти з роботою. Підтримайте благодійну ініціативу. Навіть невелика пожертва або участь у волонтерському проєкті має значення. Висловіть вдячність, скажіть дякую своїм близьким, друзям або колегам. Підтримка і подяка важливі кожного дня. Будьте добрими в інтернеті. Лайки, позитивні коментарі або підтримка в соціальних мережах можуть допомогти комусь відчути себе краще. Цікаві факти про доброту. Факт перший. Доброта є заразливою. Дослідження показали, що коли одна людина робить добрий вчинок, це надихає інших також діяти з добротою. Це створює ефект ланцюжка доброти. Факт другий. Доброта покращує здоров'я. Доброта знижує рівень стресу та артеріальний тиск, а також підвищує рівень щастя. Це як своєрідне ліки для нашого тіла та душі. Факт третій. Доброта робить нас більш продуктивними. Люди, які працюють у доброзичливій атмосфері, як правило, більш ефективні і мають краще психологічне самопочуття.
Факт четвертий. Доброта змінює світ на краще. Дослідження свідчать, що суспільства, де люди частіше проявляють доброту, мають нижчий рівень злочинності та вищий рівень щастя. Всесвітній день доброти – це чудова нагода не лише робити добрі вчинки, а й згадати, що такі моменти є основою для створення кращого світу для нас усіх. Давайте разом зробимо цей день особливим і принесемо в наше життя більше світла, турботи і взаємної підтримки. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про Всесвітній день доброти. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своєю історією доброти у коментарях. До нових зустрічей!